Опалювальний сезон та повноваження муніципальної варти – питання, які розглянули члени виконкому на черговому засіданні. Через загрозу ракетних обстрілів сьогодні його провели онлайн. Зокрема, чиновники обговорили повноваження інспекторів муніципальної варти. Нагадаємо, цей департамент створили ще півтора роки тому. Серед іншого, його працівники мали б контролювати дотримання правил паркування. Однак досі вони не мали права штрафувати водіїв. І лише сьогодні їх наділили такими повноваженнями, тож з'являється надія, що ситуація із хаотичним паркуванням в місті нарешті покращиться.
Зараз муніципальна варта вже отримала всі необхідні дозволи, ліцензії та сертифікати від Держспецзв'язку і доступ до Державного реєстру транспортних засобів. І тому найближчим часом ми повідомимо обов'язково, коли це буде. Працівники, інспектори муніципальної варти зможуть накладати штрафи на водіїв транспортних засобів, які припаркувались не у встановленому для цього місці.
Свою увагу чиновники приділили і опалювальному сезону. Щоправда, питання тарифів на тепло, яке неабияк цікавить усіх рівнян, ще на початку засідання зняли з розгляду та відправили на доопрацювання. Однак містян вже вчергове запевнили, хвилюватись не варто, мовляв, для населення ціна залишиться минулорічною. От тільки чіткого механізму компенсування вартості в тарифах в міської влади все ще немає.
Є проект рішення, і в проекті рішення економічно обґрунтована ціна, реальна ціна на газ, вона значно вища, але населення може не перейматись, тому що тарифи не збільшаться. Але ми розуміємо, кожен із вами, розумні люди, що є економіка, і газ нині надзвичайно дорогий, тому, відповідно, подаються проекти рішень по економічно обґрунтованих тарифах.
Обговорили також і готовність об'єктів житлово-комунального господарства до зимово-осіннього періоду. За словами очільника Рівного, комунальники готові до опалювального сезону, а тепло в помешканнях увімкнуть тоді, коли температура на вулиці впродовж трьох діб триматиметься нижче восьми градусів.
Практично мережа готова до опалювального сезону. Газ в достатній кількості урядом закуплений на початок опалювального сезону. Всі наші, скажімо так, кроки як міської влади ми зробили і виконали для того, щоб опалювальний сезон був без зривів.
Однак, попри це, опалювальний сезон таки може початися із перебоями. За словами чиновників, відповідальність за це лежить на головах О С Б Б та управляючих компаніях.
Є зауваження тепер до деяких будинків, деяких управлінських компаній, вірніше голів О С Б Б, які невчасно заактували готовність будинку до нового опалювального сезону. Більше того, нічого не зробили на цей момент, щоб звернутися в теплоенерго для отримання актів готовності, для підтвердження будинку до готовності до опалювального сезону.
Окрім того, під час засідання члени виконкому також розглянули питання, які стосуються охорони здоров'я, облаштування пунктів обігріву та допомоги військовим. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк, телеканал ITV.